Ну що, таки вітаю. І якраз з цього приводу, бо багато мені пишуть в коментарях за це моє «шо» замість «що». Е, щоб уже на цьому питанні поставити крапку, то я от викажу свою доволі суб'єктивну думку з цього приводу. Будь-яка мова, вона як город. Ну так, якщо таке от якесь порівняння. А різні слова, сленгові, іншомовного походження, в нашій ситуації це русизми або якісь такі трохи словозбочення, то вони виконують роль, ну, такого от перегною. І якщо цього перегною в певній кількості якось так нормально, то тоді мова вона постійно живе, там старі якісь слова відмирають, нові додаються, від цього нікуди не подітися, це принцип розвитку будь-якої мови. А от якщо того перегною у вигляді русизмів і всього іншого, знову ж в нашій ситуації, та туди по повній програмі завантажити на той город, то само собою тому городу буде все. Просто повний капець. От в чому справа. Тому тим більше в нашій ситуації, коли літературна мова, вона занадто звучить якось аж офіційно. А певна кількість русизмів або сленгу додають їй якоїсь такої побутової органічної живості, я б так сказав. От, тому я все одно наполягаю, що що це наше все, по-перше, а по-друге, знову ж, на мій суб'єктивний погляд, сама така красива і органічна мова, вона була у Кузьми, той, що Скрябін, а ще у Ігоря Пелиха, якщо пам'ятаєте, це програма така була «Галопом по Європам». Так, ну і друга тема не по темі. От подивіться навколо зараз. От бачите, таке небо, воно якесь таке от, сірувате, тут зараз взагалі не спекотно. Це я все веду до того, що спека, вона кудись пішла звідси, вже причому другий тиждень як пішла. І до того ж, бачачи, що там відбувається по всій Європі і в Україні так само, то я навіть знаю, куди вона пішла. От, е, ну все, тепер по темі. А по темі тема в нас така. От дивіться.
То жодної хати складно знайти, тому що, як і скрізь, не тільки на Філіппінах. А тепер в даній ситуації от в мене їх є аж дві. Спочатку я жив ось в оцій, і я вам її показував. А потім раптово сусіди звідси з'їхали, і на швидку руку я орендував і цю. Тепер, відповідно, маю дві отакі хати. Отут е- живу я, ми живемо, а відповідно ось оця, вона планується в оренду. Це і є темою нашого відео. Зараз я по ним пройдусь по обом і покажу вам, як і що воно тут виглядає. Хоча, в принципі, більшість з вас це вже все бачили. І ще раз от подивіться, це з тераси, тут відкривається такий доволі чудовий вид. Сама тераса тут така якраз нормальна по розміру, невелика, не мала. І звідси ось оця вся краса. Це по-перше. Значить, далі, всередині. Знову ж, багато хто вже її бачив. Зараз воно виглядає все дуже пусто. Отак воно тут було, коли я сюди приїхав. Тобто, певних речей не вистачає, певних елементів декору, там уже кожному на свій смак. Але от, значить, тут оце кухня. Сюди, на цю сторону, тут санвузол та душ з гарячою водою, з усім іншим. Ось тут так. Далі сама кімната. Ну, це отака студія на березі океану, яка стоїть уже на рифі, на скелі. Тут ось до моря вже не то, що рукою подати, а ви практично над ним живете. Тут ось такий ротанго-бамбуковий е- мебель стоїть. Тут я вже минулого разу стібався, оці бетонні ліжка, це засіб від цих термітів, щоб вони тут нічого не їли. То вони ще в мене такі малі навчальні карти тут полишалися, я їх потім заберу. От. А в цілому от воно все отак виглядає. Виглядає доволі гарно. Це, до речі, той ось кабель. Я про нього теж знімав репортаж. Швидкісний інтернет, він тут мінімальний триста п'ятдесят, це в день. А максимальний він досягає е, вночі до, до шістсот, п'ятсот шістсот. Оце так. Кондиціонер он тут є, все тут є. Тобто трохи ще її обжити і можна жити повноцінно.
Ось, ось так е, виглядає е, хата, коли вона пуста, якою вона була, коли я заїхав. А зараз е, для порівняння покажу цю хату, в якій я зараз живу. Тут, по-перше, ось бачите, тут багато квітів. Е, це от відразу так. Потім, ну, от, з обох сторін. Тут квіти, там квіти. І тут, до речі, бачите, плита і газ, всі оці моменти приготування, вони винесені ззовні. Там те саме можна зробити. Мабуть, все-таки так зручніше. Тут трохи от відрізняється воно все. Знову ж, тут квіти, тут менше сусідів, там он тільки збоку стоїть одна віла, в якій живе іноземець, живе дуже рідко. Його немає, вона стоїть пуста. Квіти, тераса, панорама, все класично. Ну, а далі ото з тої пустої хати, якщо додати туди трохи життя якимись меблями та елементу декору, то воно получиться ось десь отаке. Там, до речі, навіть отой куточок, він е- кращий, на мій погляд, але я все одно ним не користуюсь. Значить, далі, що до декору і до всяких речей. Ну, нарешті приїхав телевізор. Телевізори тут привозять е- весело. Я от двічі замовляв телевізори, і спершу приїжджає побитий, другий раз вже нормальний. Е, У них це нормальна процедура, тому що кур'єри на мотоциклах доставляють, вони це вже все знають. Е, Кухня, он, якщо там так само завести блендер он для посуду, якісь бокси. Ну тут, до речі, в цій кімнаті ще на що я повівся, тут абсолютно новий холодильник і новий кондиціонер. А саме в Азії це штука дуже важлива. А ще тут є он дзеркало. Там воно якось не вижило. Е, от, сюди замовив вже на цю велику стіну карту Philippines, метр на півтора. Чекаю, поки приїде. І тут був от іще такий е, комод для техніки. Тепер уже ж і дві камери, і купа, купа, купа всього, чого я навіть не очікував, то тепер оце воно все складається сюди. Тобто це типу, як у мене свій гараж. Ну, така забаганка, чоловіки зрозуміють. А ще тут є ось такий леопардовий матрас. От чулки, жіночі валізи на цю тему, різні-різні там дублянки, оця взагалі, от бачив усе. А щоб прямо були такі цілі матраси, щоб прямо доповнювали інтер'єр до подібних дівчат, от такого ще не бачив. От, значить, штори тут плотніші. Ну, тобто, оце все те, чого може навіть в певному мінімалізмі не вистачати, додати можна в ту кімнату, і вона буде така сама.
А, тому, відповідно, люди, кому це треба, хто хоче ось такого сусіда у вигляді мене, то ви звертайтесь. Ще, до речі, одна тема. Пам'ятаєте, коли я заїжджав на Сікіхор в хату, то говорив, що ознаками першої, уже такого, ознаками первинної старинності, старуватості, пристаркуватості, це є збирання килимків. Ви подивіться, тепер у мене тут з килимками взагалі все налагоджено. От знову ж, як цю камеру заставити вам їх показувати, бо вона головою догори крутить і все. Але якось, я думаю, ви зможете отак, я її зараз взагалі вже по долівці, може все-таки вона їх покаже. Тобто тут присутні килимки. Причому чим далі, тим у мене з ними більше збочень різних. Е, ще тут навіть є ось така тема. Ось така. Це сходина до ліжка і теж з килимками. Так що все нормально в цьому плані. Вон, бачите, червоно-чорними кольорами тут. Ай. Так, зараз ще тоді покажу подвір'я. Ну, тут так само, бачите, кухня, це вже яка така до ладу приведена, якісь там кілька тарілок куплені, щось таке, якісь там заготовки йогуртів та різних мюслів та різних продуктів. От, ну і тут, відповідно, двір. Двір, ну, от він суто транзитний, він ніякої функції не має, тому що весь рух він відбувається е, само собою. То там зовні на терасах, сюди просто коли інколи вийти до міста, то просто така от транзитно-прохідна зона. До речі, в коментарях е, хтось е, з цього приводу обізвав це все, що виглядає як радянський піонерський табір, з чим я абсолютно повністю згодний. Тобто оця частина, от бачите, як вона виглядає. От туди, там, туди наскрізь, там все зовсім інше. А отут воно якось в вісімдесятих от, і застрягло, ну таке от воно є. От таке, як таке. От. Тому е, оце з такого подвір'я спочатку ви потрапляєте в одну із оцих осель, і далі, відповідно, вже до океану, до моря, до рифу, до риб, до черепах. Оце ось так воно виглядає. Тому, кому це цікаво, сюди вже можна заїжджати. Пишіть мені, от прямо хто серйозно налаштований, то пишіть мені у приват у Facebook. І там уже будуть всі подробиці. Заранше скажу, люди, для того, щоб ми стикувались якось психологічно.
Ті люди, які взагалі далекі там від рок-культури, від е, кіно як мистецтва, які, наприклад, ще чомусь думають, що вони ковалі свого щастя і існує право вибору. Ну і третє, що дуже важливо, і це така базова вмонтована опція, вона повинна бути у будь-якої адекватної людини, це все ж таки розуміння значення мови свого етносу, мови тих етносів, куди, наприклад, ми приїжджаємо жити надовго або тим більше назавжди, і доволі різка реакція на тих, хто цього не розуміє. Різка як? Просто від таких тримаємося подалі суто генетично, інстинктивно. Якщо у людей оцих немає трьох базових моментів, ну ми просто будемо світ настільки по-іншому бачити, сприймати цю сутність, бутність, що спільної мови ми точно не знайдемо. Це вже перевірено багато разів. А у кого з цим все добре, з ким ми на одній хвилі, то, будь ласка, маякуйте. І тоді у нас є шанс бути сусідами доволі надовго. Ось так це тут виглядає. Ще раз. Тому пишіть, дзвоніть. Всі подробиці, нагадую, будуть тільки у приват у Facebook. Такі справи. Якось буде. Пока. А так виглядає справжній літній цілорічний філіппінський дощ. Оце ось він. Ось такий. Не більше, не менше. Стандартний дощ, який буває по кілька разів на місяць. Ось. Отакий він. Небезпека місцевого дощу полягає в тому лише, що, наприклад, це якщо їхати на мотоциклі, і воно відразу і вітер, і дощ, бо так то вода сама по собі тепла, і з нею все добре. Але якщо це поєднати з вітром, то нічого гарного не буде. Або якщо це намокнути і потім потрапити в приміщення, де є кондиціонер. Якось отак. Тобто є певні правила безпеки. От саме для того тут існують аптеки. В основному, от я не жартую. Тобто більшість е- різних отаких захворювань саме у здорових порівняно людей – це поєднання все-таки дощу і кондиціонеру.
Якось отак. І отак виглядає і небо, і море, океан. Скоріше воно якесь по-іншому красиве. Дощ, горизонт, острови, квіти.